Прийшли син із батьком на риболовлю. Батько каже синові: "Синку, дай мені хліб для підгодівлі рибок". "Я його з'їв". "Тоді дай мені кашу". "Я її теж з'їв". "Ну, тоді доїдай черв'яків і підемо додому". На ранок хлопець дівчині каже: "Можна я тебе називатиму Євою?" "Так, а чому?" "Бо ти в мене перша". "А можна я тебе називатиму Боїнгом?" "Можна, а чому?" "Тому що ти в мене 747-й". Даїшник зупиняє машину, водій: "Ну не міг я перевищити швидкість". "Чому це?" "Так до тещі я їду". Кума, мій чоловік кинув пити завдяки спорту. Якому? Боксу. Він почав займатися боксом? Не він, а я. Чоловіча кулінарія. Якщо варити пельмені 20 хвилин, то це все ще пельмені. Якщо 40 хвилин, то це макарони по-флотськи. А якщо 60 хвилин і посипати сиром, то вже лазанья. Фімо, а скільки коштує в тебе зуб вставити? Дорого, навіть не розраховуйте. А якщо я таки прийду до тебе додому, а не в клініку? Трохи дешевше. Зі своїм зубом та інструментами. Скину трохи. А то, що я твій батько? Ви таки знову з козирів пішли, тату. Зібралися заяць, їжачок і черепаха випити. Думають, кого послати за пляшкою. Вирішили черепаху. 15 хвилин чекають, півгодини чекають, годину чекають. Їжачок починає волати: "Та йоли-пали, та де ця сволота?" З кущів вилазить черепаха і каже: "Будете сваритися, взагалі нікуди не піду". Дзвінок по телефону. Алло, це ваше оголошення перетяжка м'яких меблів? Так, мені треба диван на дачу перетягнути. У магазині покупець виходить із примірочної, продавщиця: "Ні, ні, ці джинси вам абсолютно не підходять. Я принесу вам приміряти інші". Взагалі-то я приміряв футболку. На блокпості зупиняють автомобіль. Опускається скло, водій посміхається. "Доброго дня! Ось, будь ласка, права, техпаспорт, доручення". Із заднього сидіння лунає дитячий голос: "Тату, а де козли?" Повзе п'яний Андрій навколо колодязя і тихо бурмоче: "Якщо через 5 хвилин цей паркан не скінчиться, треба буде перелазити". Я підозрюю, що у моєї дружини є коханець. Чому? Та ми нещодавно до іншого міста переїхали, а до нас той самий сантехнік приходить.
Хірург запитує у хворого: чому ви втекли з операційної зали? Тому що медсестра сказала: прошу без паніки, операція апендициту найлегша. Та й що? Це ж насправді так. Але вона сказала це не мені, а тому молодому хірургу зі скальпелем.